Колись вони вперше переступили поріг своєї школи з великими портфелями, сором'язливими посмішками і з очима повними мрій. А сьогодні вже виходять на шкільне подвір'я, щоб станцювати свій прощальний шкільний вальс. В Ірпінській громаді свято останнього дзвоника. Ми побували одразу у двох закладах освіти – ліцеї «Лінгвіст» та Ірпінському ліцеї інноваційних технологій. Вони поруч, але атмосфера в кожному своя, особлива.
Сьогодні ми не підбиваємо підсумки, як звикли то робити на останній дзвоник. Сьогодні ми разом з вами складемо ваш список справ на літо.
Я був у математичному класі і дуже гарно підготувався до вступу в університет на свою спеціальність.
Я б ще хотіла повторити, звичайно, цей рік, бо це як останній раз. І, ну, не знаю, мені дуже все сподобалося. Вчителі тут просто невероятні.
Дуже сумно покидати таке місце, бо тут стільки вражень, стільки емоцій, стільки часу ми проводили разом з друзями, разом з вчителями. І дуже сумно це все залишати саме тут і переходити у новий етап нашого життя.
Я надію, що все-таки наступні роки наші діти вже будуть без сирен навчатися. Я побажаю кожному випускнику, який є, щоб він знайшов себе в житті в подальшому, знайшов той вуз і напрямок, яким хоче займатися, і реалізовував себе в майбутньому.
Випускники кажуть, хоч і дзвоник останній, і вальс прощальний, але це не кінець, а лише старт у нове життя.
Зараз напишу НМТ і, напевно, піду в Шевченко, якщо наберу бали відповідні.
І на кого ви будете вчитися?
На юриста.
А ще останній дзвоник – це добра нагода сказати хороші слова своїм вчителям.
Вчителі у нас в школі дуже добрі. Мені тут дуже подобається, тут завжди як допоможуть, щось підскажуть, якщо щось не зрозуміло.
Вони вчили багато цікавому і вже за 3 роки вони стали рідними, стали краще тебе розуміти.
Вчителі ж, у свою чергу, теж раді повихваляти своїх учнів. Кажуть, це найкращі у світі діти.
Тому що ці діти, незважаючи на тривоги, незважаючи на всі блекаути, на карантини, вони ніколи не сказали, що не хочемо писати контрольну роботу, ми не вивчили домашнє завдання, ми готувалися до всіх виховних годин, ми в укриттях співали пісні.
Талановиті, неймовірні, вони зовсім інші, ніж попередній випуск, так? І я впевнена, що вони вступлять абсолютно в ті вузи, куди вони хочуть, і вони будуть відомими, ми ще їх побачимо.
Хоча вчителі і пишаються своїми учнями, але не думайте, що вони згадуватимуть лише, як вчилися і які оцінки отримували сьогоднішні випускники.
Як вчилися, як ми з ними подорожували. Багато подорожували у 10 класі, об'їздили 5 країн світу.
Навчання то є дуже таке, скажімо так, звичайна річ, так? А те, що діти витворяють за межами навчання, це щось дуже особливе.
В ІЛІТі навіть на випускному продовжують бешкетувати, але вже усі разом – і діти, і вчителі.
Ті, хто на уроках фізики розкрив більше законів, ніж адвокат у суді. Люди, які знаходять Х навіть там, де його немає. На сцену запрошуються призери міської олімпіади з математики.
Ось так з гумором, жартами і підтекстами нагороджують тут своїх учнів та вчителів за особливі досягнення у навчанні. Тут кажуть, легкість у спілкуванні – це їхній звичний стиль, і він не заважає, а лише сприяє отримувати знання і врешті допомагає визначитися кожній дитині у її майбутньому.
Ну, я хочу бути мільйонером в майбутньому, але там вже як вийде, я, в принципі, зараз планую поступати на інженерні спеціальності якісь.
Головне зараз здати НМТ, а плани в мене на медичний університет.
Я піду кудись в бізнес, ще не вирішила куди, але ось щось в бізнесі точно.
Останній дзвоник – це особливий день не лише для випускників, але і їхніх рідних. На цьому святі вони і раділи, і хвилювалися разом із дітьми.
Ну, важкий був рік, звичайно, але ну нічого, вчилися, до НМТ готуємося, все добре, тримаємо стрій.
Радіємо, але хочемо, щоб був мир тільки, щоб був мир, щоб наші діти жили у нашій Україні вільні, незалежні, щоб в нас був спокій за наших дітей, а в них було майбутнє в нашій Україні.
Наші діти самі кращі, самі лучші, вони сильні, вони все поборять і будуть жити в щасливій Україні.
Загалом цього року освітні заклади Ірпінської громади дали путівку у життя 543 випускникам. І день останнього дзвоника – це також свято вдячності вчителям і не лише.
Хотів би подякувати навіть прибиральникам, прибиральницям, які створювали уют та красу у нашому ліцеї, щоб нам було зручно навчатися.
Від імені батьків хочу подякувати всім вчителям за знання, за душу, яку вклали в наших дітей в цей нелегкий час під час війни. З нашими, з такими непростими дітьми в сучасному світі. Ми вам щиро дякуємо, щиро вклоняємося, вам наснаги, терпіння, любові, відпочиньте за це літо і набирайтеся знову до зустрічі 1 вересня.